Всім привіт! Хочу зробити вам обзор на лазерний уровень Hilda Mini. Зарядне таке, як у смартфоні. Пульт такий. І сам малыш. Зараз вам покажу його. Батарея. Батарея 3000 мА. Такі контакти. Хоп. Так, бачите. Плюси цього лазерного уровня — компактність. І тут не сенсорні кнопки, бачите, а треба нажимати. Тобто удобно, коли ви в перчатках, ви можете включити, виключити, а не так, як на сенсорній. Ось я вам хочу порівняти габарити. Зараз я включу цього, щоб ви побачили. Ага, плюси його. Три режими яркості. Заказували, получаєте. Дивіться. На цю луч. Включається завжди середній. То есть на минимальном режиме яркости, при том, что тут батарея заряжена. Ага, я выключил. Сейчас. Да, блин. На мінімальному режимі яркості цього він лучше світить, чим мій. Правда, в мене на старому теж кнопка може трохи вихитувати, а ну. Ну, не важно. І то есть дивіться так. Вообще, світить класно. Плюс, так як і в цьому, що якщо він працює, поставили на зарядку і працюєте собі. Ну, такий. Я зацінив, мені сподобався.